Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Президент США Дональд Трамп заявив, що у Штатів є певний крайній термін для досягнення миру між Україною та Росією. А ще він переконаний, що здатен вплинути на російського диктатора Володимира Путіна, і той не битиме по Україні. У медіа нагадали президенту США, що він уже закликав Путіна припинити атаки по Україні. Один із журналістів після цього запитав у Трампа: думаєте, він почує? На що Трамп відповів, цитую: «Вірю, Путін прислухається до мене в питанні припинення ударів в Україні». Нагадаю, після масованого удару Росії по території України Трамп написав у мережі Truth Social, цитую: «Я не вдоволений російськими ударами по Києву. Це не потрібно і вкрай невчасно. Владіміре, зупинись. Кожен тиждень гине по п'ять тисяч солдатів. Давай уже укладемо мирну угоду». І три хештеги – США, Росія, Україна. Визнати право України мати власні збройні сили та оборонну промисловість. Такі вимоги США до Росії у рамках мирного плану, повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на обізнаних у справі співрозмовників. За їхніми даними, спецпосланець американського президента Стів Віткофф порушить ці питання на зустрічі з главою Кремля Путіним. Крім того, США хочуть, щоб країна-агресорка повернула під контроль України Запорізьку АЕС. А потім, за планом адміністрації Трампа, станція має перейти під управління американців. Нагадаю, остаточна пропозиція Трампа щодо мирного врегулювання передбачала визнання російськими окуповані українські території. Президент Зеленський заявив, що Україна ніколи на це не погодиться.
Something else.
Загроза ударних дронів. Повітряні сили повідомляють про кілька груп шахедів у центрі та на півночі країни. Усі курсом на південний захід. Актуальну мапу бачите на власних екранах. Залишайтеся в укритті до відбою, якщо у вашому регіоні оголошена небезпека. Щонайменше дванадцять загиблих та понад сотня потерпілих унаслідок масованої комбінованої атаки росіян на Київ вночі двадцять четвертого квітня. Пошуково-рятувальні роботи та ліквідація наслідків удару тривають, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Нагадаю, через обстріл у п'яти районах столиці виникло двадцять пожеж. Найважча ситуація в Святошинському районі. Один житловий будинок знищено вщент, щонайменше двадцять п'ять пошкоджено. Постраждало приміщення школи, побиті численні автівки. Сьогодні у столиці день жалоби. двісті п'ятнадцять повітряних цілей запустили росіяни минулої ночі по Україні. У повітряних силах повідомляють, окупанти атакували ракетами різних типів, ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Наші оборонці збили сто дванадцять повітряних цілей. Серед них сім балістичних ракет «Іскандер-М», тридцять одну крилату ракету Х сто один, шість калібрів, чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та шістдесят чотири ударні дрони.
шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. У відбиванні атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів еф шістнадцять та «Міраж». На рахунку українських пілотів десятки збитих повітряних цілей.
Основний акцент, власне, робився саме на місто Київ, на столицю нашої держави. Хочеться більше збиттів е, саме балістичних ракет, але ми маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати балістику, я маю на увазі Петріот, не є достатньою навіть, власне, для там, на тих, на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому? Балістична, балістичну ракету може збити саме Петріот в радіусі кількох десятків кілометрів по дальності. Тому можна собі уявити, скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити принаймні одне велике місто, місто-мільйонник.
За попередньою інформацією, по Києву росіяни застосували балістичну ракету виробництва Північної Кореї. Наші спецслужби перевіряють усі деталі. Про таке повідомив у своєму телеграмі Володимир Зеленський. За словами президента, якщо інформація про виробництво цієї ракети в Північній Кореї підтвердиться, це стане черговим доказом злочинності Союзу Росії та Пхеньяна. Зеленський наголосив, потрібен реальний тиск на Росію, повне і безумовне припинення ударів, і Росія повинна зробити це. На Одещині у селі Молодіжне сьогодні відкрили простір, який одночасно є і бомбосховищем, і підземною школою. Тепер у безпеці там можуть навчатися понад сімсот дітей, а профінансували будівництво західні партнери України. Вони, власне, були присутні на церемонії відкриття закладу. Якими планами ділилися, дивіться далі.
Раніше тут був пустир біля сільського ліцею. Менш ніж за рік на його місці вирили котлован та з нуля збудували величезне бомбосховище площею понад дві тисячі квадратних метрів. Та це не лише укриття. Простір працює як звичайна школа, але підземна, на випадок повітряних тривог.
Всього класних кімнат двадцять чотири. Є ліфт для дітей, які, якщо якісь є на візку. Яка унікальність в тому, що кожен клас знаходиться окремо і не переривається на щось, а вони спускаються і продовжують урок.
Для навчання тут є і звичайні класи, і санітарні кімнати, спортзали та творчі студії. У підземеллі відкрили навіть краєзнавчий музей. Окремий куток у ньому присвячений російсько-українській війні. Експонати у ньому якраз і свідчать про важливість таких заходів безпеки.
Наочні – це в нас осколки від кабів, протитанкова міна. Це, до речі, з Курської області, шахед з Курської області. Ми робимо для того, щоб діти знали про це жахіття, про ці наслідки, які у нас відбуваються, щоб не забували про це.
Будівництво цієї школи коштувало близько двох із половиною мільйонів євро. Гроші виділив Європейський Союз, зокрема уряди Литви та Ірландії. Їхні представники сьогодні відвідали заклад.
Feel safe that the child's mind is free to learn and absorb and the teachings that are offered to them.
Хочу зазначити, що діти здатні навчатися лише тоді, коли вони не бояться, коли їхній розум відкритий до знань і коли вони перебувають у безпечному місці.
And that's why we're really proud today to join with uh, Signitas Lithuania and the European Commission that we're all members of uh, in Lithuania and Ireland, supporting the children's region with the new school.
Саме тому сьогодні тут у співпраці з моїми колегами ми відкрили цей безпечний простір.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення на потреби освітньої галузі України Є С виділив вже понад двісті мільйонів євро. І ця підтримка триватиме далі.
Я хочу звернутися до українських школярів. Ми за вами спостерігаємо, ми вас підтримуємо, ми про вас не забуваємо. І ми справді дуже вражені вашою стійкістю, тим, що ви не припиняєте навчальний процес, тим, що ви прагнете більшого. Ми дійсно віримо, що ви є нашим майбутнім.
Підземну школу на Одещині відкрили саме в Молодіжному, адже ця громада часто потерпає від ворожих обстрілів, а ще тому, що в ліцеї багато учнів – понад сімсот. У планах європейських партнерів зведення таких просторів ще в п'яти областях України.
Зараз ми говоримо про понад вісімнадцять мільйонів євро на реалізацію цього проекту, і робота ведеться уже на різних стадіях. Ми говоримо про місто Запоріжжя, говоримо про місто Харків, говоримо про Сумську область, Чернігівську область, Миколаївську область.
А ще міжнародні партнери пообіцяли допомогти ліцею побудувати сонячну електростанцію. З керівництвом громади вже підписали відповідний меморандум. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
сто тридцять три боєзіткнення на фронті. Більшість ударів ворог завдав на Покровському напрямку. Там здійснено п'ятдесят один наступ. Не вщухають ворожі атаки на Торецькому та Лиманському. По чотирнадцять разів на кожному окупанти штурмували позиції захисників. тринадцять боєзіткнень фіксують на Краматорському, у районах Часового Яру, Андріївки та в бік Білої гори, Предтечиного й Диліївки. На сам Краматорськ росіяни скерували авіабомбу. У Росії знищили ворожий літак Су тридцять Ес Ем. Про це повідомили у ГУР. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний згорів багатоцільовий винищувач агресора Су тридцять Ес Ем із бортовим номером тридцять п'ять. Орієнтовна вартість літака – п'ятдесят мільйонів доларів. У головному управлінні розвідки зазначили, що це була чергова акція спротиву злочинному путінському режиму. Та нагадали, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата. Нові санкції проти Р Ф запровадив офіційний Лондон. Обмеження зачеплять контролери для ігрових консолей. Їх росіяни використовують для управління дронами. Серед іншого, Велика Британія заблокувала доступ Росії до інших технологій, зокрема програмного забезпечення, призначеного для пошуку нових газових і нафтових свердловин. У британському уряді наголосили, цей санкційний пакет має на меті позбавити Москву інноваційного програмного забезпечення та доступу до оборонного та енергетичного секторів країни-агресорки.
Forwards and backwards for the drone. Left and right, same story. Now you can, of course, do all of these
Хочете говорити – скасуйте мита. Таку сувору вимогу висунув Сполученим Штатам Китай, пише видання Financial Times. Наголосили, наразі жодних перемовин між Пекіном і Вашингтоном немає. Хоча раніше такі сигнали лунали з Білого дому. Як заявили у китайському міністерстві торгівлі, односторонні тарифні заходи почалися саме з боку США. Тож і перший крок мають зробити вони. За інших обставин переговорів про відновлення торгівлі не буде. Нагадаю, на початку квітня Дональд Трамп запровадив імпортні мита на китайські товари обсягом сто сорок п'ять відсотків. ка ен ер у відповідь встановила сто двадцятип'ятипроцентний бар'єр на американську продукцію. Громадяни Пакистану мають до кінця тижня залишити Індію. Про це заявили в індійському ем зе ес у відповідь на напад бойовиків, які днями вбили двадцять шість туристів у підконтрольній Індії частині спірного регіону Кашмір. Крім того, Індія закрила єдиний прикордонний перехід із Пакистаном та оголосила про розірвання угоди про використання водних ресурсів річки Інд. Своєю чергою Пакистан заперечує будь-який зв'язок із терористичною атакою. Мовляв, відповідальність за це взяло угруповання «Кашмірський опір» та погрожує Індії війною. Нагадаю, обидві країни володіють ядерними арсеналами. Науковці Ноттінгемського університету винайшли лакофарбове покриття, яке вбиває шкідливі бактерії та віруси. Зокрема, грип, вірус ковіду, кишкову паличку та стафілокок. Засіб зроблений на основі хлоргексидину. Це препарат для дезінфекції, який зазвичай використовують у стоматології та дохірургічному очищенні. Дослідники додали його у смолу, яка застосовується для фарбування. У результаті отримали покриття для поверхонь, дія якого починається одразу після висихання. За словами науковців, ця фарба може стати простим і функціональним засобом для знешкодження інфекцій на поверхнях у лікарнях, транспорті та інших громадських місцях.